Хто з-поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. І хто з-поміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Добігають вже до завершення ці дні, які нам здавалося ще щойно вчора ми розпочали. Цей сприятливий для нас час, час Великого посту. Вже в п'ятницю ми заспіваємо, що завершили ми для душі корисну Чотиридесятницю. І робимо для себе, напевно, якісь підсумки, що нам вдалося, що ми придбали за цей час. І напевно, що як і кожного року, скільки ми вже переживали цей піст, може на нас находити смуток, розчарування, відчай. Тому що коли підсумуємо, то мало що нам вдалося, а навіть можемо і десь переживати перед самими собою поразку. Стільки мали планів, а з цього всього, з тих чи інших причин, з якихось обставин, може, просто із ліні, те все, що планували, нічого з цього нам не вийшло. Але що властиво, що сьогоднішнє Євангеліє нас підбадьорює, дає нам надію, що не все так є найгірше, тому що Ісус, взявши своїх учнів, іде до Єрусалиму. Властиво, що в Єрусалимі має відбутися те щось грандіозне, глобальне для учнів, але також і для всього людського роду. І те, що відбудеться, Дуже важливо, щоб ми в цей час Великого посту усвідомили для себе, що це відбулося особисто для мене. Тому що Ісус як людина, Ісус як Бог бере на себе оці всі наші немочі і несе на хрест для того, щоби дати нам оцей лік, цю пігулку, властиво дар спасіння. І для нас із цього моменту дуже важливим є тільки те, щоб ми не зневірювалися, щоб ми не знеохочувалися, але десь набравши досвіду за цей час і усвідомивши властиво дуже важливу правду про те, що ми є немічні, і як наші предки давно вклали це в таке прислів'я коротеньке, що без Бога ні до порога, щоб ми дальше працювали над собою. Тому що час Великого посту, його ціль, перш за все, є в тому полягає, щоб ми звернули увагу на себе, щоб ми переоцінили це наше відношення до самого дару, який Господь дав нам, до дару нашого життя, до такого надзвичайно великого чуда в тому, що ми є в цьому світі. І час Великого посту є такою вправою для нас, для того, щоб ми протягом цілого року жили для Бога, щоб ми Його шукали. Шукали не десь далеко, але щоб ми Його пробували, відгортаючи оце все сміття наших гріхів, щоб ми Його знайшли саме у собі. І те, що ми є немічні, нехай нас не знеохочує, тому що ми бачимо на тлі сьогоднішнього Євангелія, що апостоли, учні Ісусові, також, які йдуть за Ним, Помиляються. Помиляються в тому, бо хотіли бачити свого вчителя, якогось особливого володаря. Це не було щось нового. Це був відблиск сприйняття Месії всього суспільства, в якому жили учні. І ми також з вами живемо в такому суспільстві, в якому ми живемо, але із сьогоднішнього Євангелія знову нам дуже важливо, щоб ми вийняли те, що є найціннішого, свою роль в цьому світі, свою роль в цьому житті, свою роль в Божому провидінні. А Ісус дуже виразно сьогодні на цьому акцентує нашу з вами увагу, що роль кожної людини, моя роль послужити одне одному, послужити до кінця. Чи ми готові пити цю чашу, яку п'є Ісус? Каже Ісус, що ми її питимемо, але властиво зайняти місце у Його славі, кому приготовлено. А саме місце це готувати і приготував нам наш Господь через смерть на хресті, даючи нам краплі своєї крові і частинку свого тіла у святій Євхаристії, до якої ми з вами, готуючися, переосмислюємо саме свою роль в Божому провидінні, свою роль саме в відрізку тієї історії, до якої нас Господь покликав, щоб ми внесли свій вклад. Сьогодні ми у тривозі, ми в переживаннях. Напевно, що тільки про що і одні з одними говоримо, очікуємо, властиво, наступної неділі, щоби взяти участь, завершити оцей процес виборів президента.
Цей час також даний нам для того, щоб визначити, випробувати нас. І як прикро чути, що ми на цю тему між собою можемо розійтися, розсваритися, погніватися одні з одними. Але це є такий природній процес, який ми переживаємо вже, напевно, не вкотре, а який треба пережити. Але із цього процесу нам також потрібно вийти в мирі і вийти в тому, щоби все ж таки побачити Божий чи Його волю, а чи часом Його допуск, але цілковито, щоб ми цей процес і самих себе також довірилися нашому Господеві і щоб ми досвідчилися також і для тих, кому бракує те почуття любові, яку Господь дає нам з вами, саме тоді, коли її бракує комусь, тоді, коли ми можемо бути скупими, щоб поділитися тією любов'ю і прощенням. Оце сьогодні ми йдемо разом з Ісусом і Його учнями, йдемо до Єрусалиму. Залишилося нам ще кілька днів. То я бажаю, щоб цей час ми якнайдосконаліше посвятили довіри самого себе, довіри нашої держави, довіри цілого світу у руки Божого провидіння. І нехай в цьому нам Господь допоможе, а ми будемо здатними і здібними прийняти те, що Господь приготував нам. Амінь. Слава Ісусу Христу!